Маленька крафтова броварня, одна з багатьох приватних броварень по Україні. Вона може зникнути, тут взагалі не видно, що це є броварня. Жодних рекламних вивісок. Побудована чисто на ентузіазмі власника пана Назара. Після закону 1 липня, який прирівнює пиво до спиртних напоїв, весь бізнес, який був побудований на ентузіазмі, на мріях, може зникнути. Зараз ми просто зайдемо в маленьку приватну броварню «Хмільний Лев», поспілкуємося з власником паном Назаром. Заходимо. Пане Назаре, доброго дня.
Добрий день, Назар.
Ще працюєте?
Наразі зупинились.
Я бачу, працівників немає, ви тут один.
Ще деколи виходить на день в поміч одна людина, щоб зворотню тару, кегі, щоб їх помити, щоб вони не кисли, які вже вийшли з обігу, і ставимо на зберігання. На даний час через вступ в дію закону, який прирівняв пиво до алкоголю, ми були вимушені зупинитися. Залишок пива ще є в конічних танках, але ми вже не можемо нічого з ним зробити. Та як продавати ми не можемо і отримати ліцензію, купити її за 500 тисяч гривень, вона є непідйомна. На даний час працюють тільки холодильні машини для підтримання температури в пива. Ну, може, щось поміняється і можна буде реалізувати це пиво. При температурі мінус 2 пиво може зберігатися 60 днів. Так що ще якийсь час маємо. Але чим оплачувати оренду, чим оплачувати навіть одному працівнику, який би допомагав, бо я сам не можу тут знаходитися і вночі, і вдень, чим оплачувати саму електроенергію. От це стоїть питання. У нас працювало я, бухгалтер, троє бродильщиків, один пивовар, технолог, один менеджер. Менеджер вже звільнився, та як утримувати я його не можу.
Всі такі ключові впали. Ну, всі люди є в відпуску за власний рахунок. Окрім мене, тому що я мушу приходити контролювати холодильні машини, і прошу, щоб виходив один хлопець на день, коли ми привозимо зворотню тару назад, щоб вона не кисла, просто її миємо і штабелюємо кеги на зберігання. В цій галузі я працюю десь 14 років. Почав я дорогу з самого низького, просто попав на пивзавод. Спочатку я був оператором машини етикеточної на лінії розливу пива. Я попав на монтаж, і от з того, напевно, і родилася ще 14 років назад ідея стати виробником пива.
Вчора ми були на одній із львівських маленьких пивоварень, в якої дуже великі проблеми після 1 липня. Вони не можуть виробляти і не можуть продавати свого пива. Вони просто не мають грошей для того, щоб купити ліцензію, яка коштує 500 тисяч гривень в рік. Сьогодні ми підемо ще в одну маленьку пивоварню. Це називається Театр Пива Правда. І подивимося, які проблеми у них. Це представник театру Пиво Правда Христя. Христя нам зараз розповість, які у них проблеми, чи продають вони пиво, чи готують вони пиво, і як взагалі холдинг ставиться до законів 1 липня про пиво.
Так, власне, ми зараз пройдемо в заклад. Заклад працює, не припиняє свою роботу. Тут у нас при вході одразу станція наливу є. Тут мали б бутилювати пиво, але зараз після цього нового закону, який після 1 липня вступив в дію, ми припинили процес пивоваріння, тому зараз ви бачите, тут пусто, немає нікого. У нас є ще запасів на півроку, тому ми будемо продавати все те пиво, яке було зварене до першого числа, допродавати ці запаси. Власне, в місце, де саме пиво готується, там працюють пивовари і варять кожен новий сорт тут. Тут пиво проходить бродіння.
От, бачимо, зараз тут якби процесів немає. В цьому новому законі є необхідність отримання ліцензії на виробництво, є необхідність отримання ліцензії на оптовий продаж. Це зовсім дві різні речі. Про оптовий продаж ми взагалі не говоримо, бо це дуже дорога можливість, яку собі, в принципі, крафтові малі пивоварні не можуть дозволити. Це, по суті, ми можемо назвати тиском на малі пивоварні, от, які не можуть вижити при таких умовах. От, а дозвіл на виробництво, його, щоб зробити, там треба пройти дуже багато різних вимог, які затягнуться приблизно на півроку. Тому, якщо ми все-таки приймемо рішення це робити, ми будемо змушені зупинити процеси, там, звільнити людей там, на якийсь період, та, щоб все-таки не припиняти роботу. В нашій країні виходить набагато вигідніше там, і простіше є варити низькосортне пиво масово, ніж варити локально справжнє добре правдиве пиво.
Добрый вечер, дамы и господа. В эфире «Громадское Львов», самый лучший город Украины, самый красивый. Меня зовут Иван Яковин, я ведущий «Громадского Львов» и «Громадского на русском» по совместительству. Но сегодня я представляю именно «Громадское Львов». Сегодня мы будем обсуждать очень важную проблему для нашего города и, я думаю, в целом для Украины. Это новые правила ведения бизнеса для пивоваров в нашей стране, которые затронули по большей части производителей мелких и средних. Они в основном сейчас жалуются на то, что ситуация стала практически невыносимой, из-за чего многие пивоварни будут вынуждены закрыться, либо существенно сократить объемы своей работы. И для того, чтобы обсудить эту проблему, сегодня мы пригласили в гости на нашу львовскую студию на крыше, самую лучшую, опять же, студию в мире, пожалуй, двух львовских пивоваров. Во-первых, это Юрий Заставный, глава, исполняющий партнер и совладелец Львовского театра пива «Правда», и Назар Жибак, это директор пивоварни «Хмельный лев», тоже львовской. Здравствуйте, господа.
Добрий день.
Юрий, я к вам сначала обращусь. Скажите, пожалуйста, как в целом в вашей отрасли отнеслись к этому законопроекту? Чем он угрожает и вообще что он несет в вашей отрасли?
Мені здається, що цей закон показав декілька речей. По-перше, він показав, що українські законодавці ще не готові виважено і інформовано приймати важливі закони. Так само це було з законом про кредити, і цей закон, про який ми говоримо зараз, ще раз підтверджує це. Мені здається, що люди, які працювали над цим, не дивлячись на довгу і складну і сувору систему відбору законів, пунктів, першого читання, другого читання, залучення громадськості, експертів, не дивлячись на всі ці зусилля, мені здається, що було перепутано важливий факт, що в Україні насправді існує дві пивні галузі. Одна – це масова індустріальна галузь, де продукт уже дуже мало має спільного з тим пивом, яке реально було 50, 100, 150 років тому. Це вже масовий типовий продукт, це вже більше рідина, подібна на пиво, це одна галузь. А друга галузь – це крафтове пивоваріння, домашнє, можна сказати, або напівдомашнє, або малі партії, де пивовар, власне, пильнує майже кожну партію, він знає, що дає, і це все є ручною роботою. І, на жаль, цей закон однаково карає, він свого роду він не сильно позначається на першій підгалузі, але він повністю стирає з лиця України другу галузь.
Юрий, скажите, пожалуйста, вот вы, как я понимаю, ваше предприятие было, Юрий, ваше предприятие было вынуждено остановить производство сейчас, да?
Так.
Это связано с тем, что с этим законом, или это какие-то другие проблемы у вас?
Так, по-перше, цей закон передбачує ліцензування, яке для невеликої пивоварні є надзвичайно складним. Воно включає в себе багато різноманітних етапів, які нам поки що не під силу. Якщо це залишиться в силі, ми, звичайно, будемо ліцензувати виробництво, а також це 500 тисяч за оптову ліцензію торгівлі пивом. І оскільки зараз є дуже непевний період, в пресі з'являється багато думок, що і визнань з сторони народних депутатів, що цей закон треба міняти постфактум. Ми вичікуємо, ми зараз закрилися, вичікуємо, на жаль, не виробляємо нічого, і люди повинні сидіти вдома.
Назар, скажите, пожалуйста, вот мы с вами говорили еще до передачи, и вы рассказали, что вы и другие пивовары сейчас пытаются изменить ситуацию, обращаясь к различным органам государственной власти. Вы можете рассказать поподробнее о том, что вы сделали и к кому обращались? И какая была, главное, какая была реакция на ваше обращение?
Ну, в березні місяці ми написали лист на ім'я представника президента Верховній Раді Кубіва Степана Івановича, лист на ім'я голови Верховної Ради Гройсмана іменно про цю проблему. Ми пропонували вирішення. В цьому листі були запропоновані деякі варіанти вирішення.
Лист особисто передали Степану Івановичу.
Это Степан Иванович, поясните, кто это?
Цей лист також Степан Іванович Кубів, представник президента Верховній Раді України, народний депутат України. Цей лист було передано на комітет. Ну, на сьогоднішній день вже пройшов дуже тривалий час, але, як бачимо, Рада ще нічого не приймала. Більше скажу, ті законопроекти по змінах, які зареєстровані в Раді, невідомо з якої причини вони вже четвертий раз знімаються з порядку денного. Навіть не знімаються, вони є в порядку денному, але проходить сесія, їх ніхто не замічає, їх ніхто не розглядає, і вони отак стоять в тіні.
Вот у меня в этой связи вопрос к вам обоим, наверное. Как вы думаете? Я не знаю, знаете ли вы нет, но наверняка у вас есть свое мнение. Это глупость, это пренебрежение интересами государства или это коррупция какая-то? Как по-вашему? Юрий, начните вы.
Я думаю, що це банальна дурниця. Просто не вслідкували, не вдумалися, не зрозуміли, про що йдеться, і тому так вийшло.
Ну да, и даже после реакции людей не собираются ничего не менять. То есть это выглядит как-то очень странно, подозрительно.
Ну, я не думаю, що є. Я далекий від того, щоб обстоювати теорію того, що великі пивні гіганти хочуть винищити мініатюрних виробників, такі як ми, чи такі як пан Назар. Я думаю, що це було б надто стріляти з гармати по горобцях. Так?
Ну, у мене конкуренти, що ви.
Та, ми не в тому конкурентному полі, щоб з ними конкурувати. Безумовно, в такій країні, як, наприклад, США, там доля крафтових пивоварень, вона вже сягає між 10 і 20%, 15-17. Там таке, можливо, лобіювання, можливо, було б набагато більш доцільне. Я сумніваюся, що так є справи з цим тут. Я думаю, що це просто неуважність і нерозуміння того, що таке крафтове мануфактурне виробництво.
Да. Но вы поддержите эту идею?
Ну, в мене трошки інакша думка. Ну, вона є власною. Я все ж таки думаю, Україна вже таке проходила в 95-му році, коли збільшуються ціни на пиво або вводяться якісь обмеження щодо нього, зразу зростає попит на більш міцні алкогольні вироби.
То есть этот закон, если я правильно понимаю, играет на руку производителям водки и других крепких алкогольных напитков.
На початку, в грудні місяці, коли він був прийнятий, цей закон, виглядало так. Зараз які правки в нього вносять і які є на розгляді, зокрема закон 2971, 2971/1, 2971-д, я його читав, там відображаються зміни до цього закону, але тільки в сторону великого виробника. А то вже на розгляд глядачів, кожен розсудить, кожен має голову.
Юрий, я вас попрошу рассказать вот такую вещь. Что мы теряем, если мы потеряем крафтовое пивоварение в Украине? Потому что, может быть, не все люди даже знают, что это такое, и не все с этим сталкивались. В Европе, как я понимаю, в США это целая культура.
Вы можете поподробнее рассказать, потому что, насколько я понимаю, вы это изучали, этот вопрос, и занимались этим делом более подробно.
Так, насправді може бути спрощена думка, що таке пиво. Так? Ми звикли до того, що це є свого роду рідина, яку можна купити від 5 до 15 гривень в пластику, в банці, в пляшці різних форматів. Це коштує 6, 7, 8, 15 гривень. Так? Насправді так було не завжди. Так? Насправді останні декілька десятиліть харчова галузь нам дає достатньо багато масових стандартизованих продуктів. І люди потихеньку втомлюються від цього. І є на противагу цьому є так званий цей екологічний рух продуктів, наприклад, коли йде чиста продукція і крафтове пивоваріння, мануфактурне, невелике виробництво, воно є подібне на те, що люди втомились від масового продукту. Так? Люди хочуть чогось такого, що вироблено в їхньому регіоні, так? Що виготовлено майстром з твоєї вулиці чи з твого міста, так? Людину, яку ти знаєш особисто або бачив особисто. Ти знаєш, що ця людина є достойною, вона слідкує за тим, що вона виробляє, вона асоціює своє ім'я з цим. І ти хочеш споживати цей продукт, який є біля тебе. Ти не хочеш по коду на пляшці визначати, де це пиво зроблено, в Запоріжжі, у Львові, чи в Києві, чи ще десь. Ти хочеш розуміти, що це зроблено десь, 10 кілометрів від тебе. І це саме може стосуватися молока, масла, олії, це може стосуватися будь-яких м'яса, інших продуктів. І втрачаючи цю галузь, ми втрачаємо дуже багато цікавих технологій, ми втрачаємо робочі місця, ми втрачаємо чудові смакові переживання, тому що смачне пиво – це дуже хороший продукт, це продукт не просто пиво чи алкогольний напій, так, він має алкогольний вміст, але це річ, яка садить людей за стіл, вона тримає людей за столом, вона тримає бесіду, це щось, що служить сигналом до початку розмови. Це і цілий тотем, це, по суті, це перший в світі ферментований напій, який виник ще багато, багато тисяч років назад. І не хотілося б, щоб в Україні ці паростки там 150, від 150 до 200 невеликих пивоварень, які вже починають трошки, трошки працювати, експериментувати, використовуючи чешські технології, німецькі, будь-які інші. Але насправді цих технологій є десятки, є мікси цих технологій. І якщо ми це зараз тільки, ми ще по суті цього і не набули, а ми вже починаємо це втрачати з цим законом.
Назар, скажите, пожалуйста, может быть, вы, насколько я понимаю, 200 примерно, ну, чуть от 150 до 200 маленьких этих крафтовых пивоварен сейчас работает по Украине. Сколько людей там занято, вы не знаете?
Ну, в середньому на кожній пивоварні від 9 до 15 працівників. Ну, такого типу, як в нас.
То есть это как минимум несколько тысяч людей, только тех, которые работают на этих пивоварнях.
Це тільки виробництво, не враховуючи,
Да, только вот производство, занятых в производстве.
тих підприємців, з якими ми працюємо.
Они потеряют работу сейчас, да?
Я вже звільнив одного працівника, так як я не можу вже оплачувати йому заробітну плату. Звільню ще одного працівника. Решту перевели на такий формат, що вони виходять суто на день, так як пиво є безперервне виробництво, вони виходять тільки на день мити зворотню тару. Весь продукт, який зараз знаходиться в бродильних танках, готове пиво. Особисто я контролюю і вдень, і вночі, так як зупинити це неможливо. Холодильні машини працюють, бо пиво має зберігатись при температурі від плюс 2 до мінус 2. От в такому становищі зараз.
Ну, я просто к чему говорю. Мне интересно, сколько людей могут оказаться без работы из-за этого закона.
Я думаю, що я такого широкого аналізу сам не зроблю. На мою думку, більше як 40 тисяч в масштабі країни.
Смотрите, когда принимался этот закон, предполагалось, что он увеличит поступление от налогов. У меня короткий вопрос. Он увеличит поступление от налогов с пивоварен?
Ні.
А вы что скажете?
Я не бачу звідки, я не бачу що насправді. Справа в тому, що маленькі пивоварні, так, вони якраз вони знаходяться уже, навіть і без цього закону, вони знаходяться в набагато гіршому конкурентному становищі, тому що вони використовують, вони є менші, так? Просто чисто з літражу вони набагато менші. Вони використовують, як правило, набагато кращу сировину, ніж використовують масу. І вони використовують реальну сировину. Вони використовують несолодований ячмінь, бо так дешевше. Так? Використовують солодований ячмінь. Вони не кидають рис, мальтозну патоку, ну і різноманітну добавки, які є в масовому пиві. І собівартість пива, яке виробляє мануфактурне виробництво, вони вже є в 2, 3, 4 рази дорожче за літр. Так? І це той продукт, який люди повинні навчитися любити. Так? І вже зараз люди не дуже це купують, бо зараз не найкраща економічна ситуація. Так? А якщо ще люди будуть це купувати менше, бо на нас впаде тягар ліцензування і оптової ліцензії, то про які, звідки ці податки будуть? Податки можна платити з заробітку, якщо є заробіток. Якщо заробітку немає, є, на жаль, безробіття і все, про що ми говоримо.
Ну и последний у меня, наверное, вопрос на сегодня к вам будет. Скажите, пожалуйста, что вы хотели бы, чтобы сделала Верховная Рада, чтобы сделала украинская власть для того, чтобы спасти, я уж не говорю про помочь вам развиваться, хотя бы не убивать то, что есть сейчас.
Ну, я думаю, перш за все, їм треба вернутися до своїх обіцянок, які вони декларували, не тільки відносно пива, відносно всього виробництва. Ми є виробники, ми навіть не купі-продай. Ми є виробники, українські виробники якісного продукту. Вони декларували захист малого бізнесу, середнього бізнесу, натомість, де все Наоборот. Вернутися до того, а зокрема до закону, ми пропонуємо, якщо не відмінити, то хоча б піти нам на зустріч і зменшити вартість ліцензії для крафтових виробників пива, обсяг виробництва яких не перевищує 300 тонн на рік, 30 тисяч гривень. Або провести градацію. Провести градацію: великий виробник платить ліцензію відносно виготовленого свого пива, малий виробник відносно свого. Ну, щоб розуміли, такі виробники, як Броварня, Карлсберг, вони випускають в добу більше 500 тонн пива. Такі заводи, як в нас, 750 літрів до тонни.
Мгм. У вас есть что добавить?
Так, я думаю, що я погоджуюсь з колегою, що градація була б абсолютно доцільною, так? Причому я б її не робив однокроково, там, наприклад, до 300 тисяч літрів одне, а потім така сама, як для всіх, 500 тисяч гривень. А ми, наприклад, якщо все буде добре, ми будемо виробляти 400, 500, 600 тисяч літрів пива в рік. Але це не робить нас великою пивоварнею. Так? Нас робить більшою міні-пивоварнею. Так? Я вважаю, що все, що стосується до мільйона літрів в рік, воно взагалі не повинно мати ніяку ліцензію. Потім, що таке ліцензія? Ліцензія – це плата за щось, що тобі держава дає. Що ми чи потенційно будь-який інший виробник отримає за цю ліцензію? Що, які послуги? Якщо я зараз збираюся ліцензувати виробництво, я ліцензую виробництво на основі ДСТУ, які кажуть, що нефільтроване, непастеризоване пиво може стояти 5 днів, там так написано. Служби, які працюють з нами по ліцензуванню, вони цього не можуть собі уявити. Я їм даю пиво розлите в пляшку нами, нефільтроване, не пастеризоване, якому вже півроку. І вони не можуть цього зрозуміти. То і про які якісні послуги технологічного характеру йдеться з їхнього боку. Про акциз я згоден з тим, що акциз треба вводити. Це алкогольний напій, і акциз – це щось таке, що, в принципі, стосується всіх абсолютно. Там, якщо введуть акциз, це введуть на всіх. Так? А що стосується плати за ліцензію, це для малих пивоварів це повний нонсенс, на жаль. Ліцензування виробництва – це ще можна зрозуміти, так? Кожне виробництво повинно бути, пройти якісь стадії, але я думаю, що процедура для малих пивоварів повинна бути набагато слабша і легша, ніж для величезних гігантських корпорацій, які можуть просто за маленьку долю свого прибутку чи продаж денних можуть наняти компанію, яка їм це зробить за 3 місяці. Ми цього робити не можемо. Я впевнений, що пан Назар також не може собі цього дозволити.
Что, спасибо вам большое, что вы пришли к нам. Очень интересно было с вами поговорить. Я действительно очень надеюсь, что все у вас будет хорошо, потому что <laughs> я сам очень люблю пиво.
Дякую вам.
Да, спасибо вам.
Дякую.